Це Троєщина, вулиця Милославська, це дев'ятнадцять під'їздів в одному домі, і вони дуже довго сидять без тепла, без води і без світла.
Купили ці газові ці установки, кирпичі на них гріємо, замотуємо, під...
Ага.
<laughs> В общем, виходимо із положення, як хто тільки може.
А в одежі лягаємо. Ну, так, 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 так.
Тобто пляшками оцими гарячими грієтеся, так?
І внукам ложу, і собі ложу. Ось, ось о кофточки, ось о постілька внука.
Нема нічого такого. Ага.
От. Ну, зараз постираємо і подякувати Богу, буде чистенько. Бо водички ж нема, та й сушити ж нема де. На балконі ж не висихає, не висихає, так.
Воно ж вдома не сохне.
Да. Буде, буде тепліше, буде тепліше.
Основне, що живі труби.
Ми не пропадемо, да, да. Слава Україні, все буде добре.
Як вас як...
На листівках є номер телефону, і якщо ви побачите, що машина пере, пе- кудись ділася, вона, м- можливо, перейшла на інший квартал або локацію, тому дзвоніть, будь ласка, по номеру телефона, ми завжди вас зорієнтуємо, де знаходиться машина, якщо є якісь проблеми.
Запишемо в чергу, скажемо, коли прийти, щоб ви не чекали, і все зробимо.
Да.
Ми в черзі, то, то нас запросили.
<laughs> Щоб попратися, так?
Да, да. Ну, нас запросили.
Ну, це добре, що є можливість попратися.
Боже, дякуємо вам, дуже добре, да. Це, да, з Милославської ми дев'ятнадцять, не, не тут, а трошки трохи далі.
А це ви з Милославського тут, да? Ага.
Ми, ми почули і е, ну, нам голова О С Н, е, ну, да, по телефону.
А як ви дізналися, що буде тут наша... Сказав? Це є отут конкретно люди зробили замовлення, привезли цей комплекс, працювали для цього дві доби, вдень і вночі, для того, щоб переобладнати і під умови стаціонарної роботи, в умовах відсутності тепла, світла, люди мали можливість доступу. Сьогодні, зараз в цій кімнаті можна прийти, поки ти чекаєш. Сьогодні вона розрахована на одночасне перебування п'ятнадцяти осіб. Ти можеш прийти, попити чай, поїсти там печиво, зігрітися, зарядити від генератора гаджети.
І дійсно лівий берег постраждав найбільше, тому і наступні дві локації також будуть на лівому березі. І я тут хочу подякувати нашим депутатам з фракції «Європейська солідарність» Київраді, які дійсно вони постійно на своїх виборчих округах, вони з людьми, вони йдуть по кожній квартирі, вони знають кожного мешканця і знають, де сьогодні гостро стоїть необхідність допомоги, і саме туди ми приїжджаємо з допомогою для того, щоб дати можливість людям вистояти в цих важких умовах.
Сьогодні ми маємо бути з киянами. Сьогодні в країні стався тотальний блекаут. Тотальний блекаут – це означає, що країна повністю залишилася без електроенергії. В Києві зупинилося метро. Ситуація найгірша по електроенергії для Києва з початку війни.
Я не аналізую зараз, хто в цьому винен. Я не буду коментувати спроби центральної влади перекласти відповідальність на місцеве самоврядування. Спочатку вони забирають у киян вісім мільярдів гривень для того, щоб дерибанити їх єдиним марафоном, кешбеками і підготовкою до виборів, роздачею тисячі. Ви замість тисячі дайте електроенергію. І от зараз ми прийняли рішення, що всі готові наші комплекси за погодженням з нашими воїнами ми позичили Києву. Після завершення критичного сезону вони підуть на фронт.
Вже сьогодні десята доба пішла. Через енергетичну ситуацію, про яку ви тільки що сказали, ми залишилися повністю без усіх благ цивілізації. У нас немає ні води, ні опалення, ні світла. У нас навколо знаходяться, ну, взагалі нічого немає, жодного з благ цивілізації.
І тепла.
У нас навколо знаходяться шістнадцятиповерхівки, двадцятиодноповерхівки. І в нас дуже багато людей, які дійсно цього потребують, маленькі діти, маломобільні групи населення. Мало того, що вони фізично не можуть сюди спуститися, ми організовуємося, ми їм допомагаємо, ми маємо змогу взяти їхні речі і попрати хоча би.
Пронести сюди.
Тому що воно в квартирах людей наразі не сохне. В квартирах людей зараз сімдесят три і вище вологість, починається пліснява, грибок, відходять шпалери і вже відпадає у людей штукатурка.
Пліснява.
Цей будинок в надзвичайно тяжкій ситуації зараз знаходиться. Так, маломобільні люди, люди з інвалідністю, дітки малолітні, вони залишаються в надзвичайній ситуації. Мені дуже шкода, але я вам дуже хочу подякувати за таку ініціативу. Дуже приємно і круто.
Що ми хочемо подякувати киянам, які зараз демонструють надзвичайну взаємодопомогу. Це взагалі унікальна українська риса, коли молода дівчина говорить: в мене сусідка лежача, я маю взяти від неї цю білизну, прийти просто зараз це попрати, віднести сусідці. Ми дуже дякуємо. Це унікальні українські риси, які, ну, я думаю, цим і захоплюється Європа і весь світ.
Воды холодной нет, горячей воды нет. Уже скоро канализация у нас просто будет, это будем плавать, сами знаете.
Зараз ми до вас зайдемо. Ми приїхали до вас.
Ми приїхали до вас, ми розуміємо, що саме тут зараз така ситуація, яка потребує додаткової уваги і допомоги. І це наша друга локація, яку ми відкрили. Подякувати депутатам нашої фракції «Європейська солідарність» в Київраді, що вони дійсно йдуть до людей, вони дійсно знають всю проблематику і вони швидко реагують. І саме тому ми зараз тут. Це локація була не випадково обрана, і е, на майбутнє також, тобто у нас є постійний двадцять чотири на сім е, контакт, наші телефони, ми на зв'язку, ми швидко реагуємо і будемо робити все необхідне для того, щоб е, Вистояти до кінця цього колапсу енергетичного, який, на жаль, сьогодні так сильно нас накрив.
Номер телефону, да.
Але я хочу сказати, українці ніколи не здаються. Ми вистоїмо в будь-якій ситуації і покажемо, що ми нація, якою треба пишатися, з якою брати приклад.